Тестування у чат-боті месенджеру Телеграм. Такий спосіб зможуть використовувати з вересня учні з сьомого по одинадцятий класи навчальних закладів Одещини. Діджитал-технологію розробили у всеукраїнському освітньому центрі «Setstud». За словами розробника чат-боту Олександра Кондратюка, тестування дозволить учням краще готуватися до ЗНО та ДПА, а вчителям спростить роботу. Як працює технологія, бачила Олександра Пономаренко.
У Телеграмі. Після реєстрації там учні можуть проходити тестування з різних предметів, готуватися до ЗНО та ДПА. Доступ до чату надали представникам шкіл Одещини. Детально про його роботу розповів засновник всеукраїнської освітньої компанії «Setstud» Олександр Кондратюк.
Він функціонує так, що викладач реєструється і учень реєструється. Ми, вони синхронізують між собою акаунти, і система розуміє, що, наприклад, ви мій викладач історії, а ви мій викладач української, я учень. І коли я проходжу, наприклад, тест з української, система знає, що коли я проходжу, спеціальна там така рубрика з відправкою результатів, то вам приходять результати, а коли з історії, то вам. Можна в клас прийти тепер і не готуватись викладачеві ввечері, а відпочити, подумати і прийти повним сил і енергії, і дати ще кращі заняття.
Під час реєстрації у чат-боті учням та вчителям необхідно пройти перевірку, ввести ім'я та прізвище, контакти та адресу навчального закладу. Наталя Лазарєва працює заступницею директора з навчально-виховної роботи у спеціалізованій школі номер десять. Перевірила нову технологію. Говорить, це спрощує роботу вчителя.
Учень входить в цю систему, так? Він зареєструється в цій системі. Далі він отримує вхід до тесту, він робить цей тест, виконує його, і я, як вчитель, вже маю можливість отримати цей тест уже перевіреним. Тобто я не буду втрачати час для того, щоб перевіряти, я не буду втрачати час для того, щоб думати, чи правильна ця відповідь, чи ні.
Тестування в чаті допомагають не тільки підготуватися до ЗНО та ДПА, розповіла директорка Одеського філіалу освітнього центру «Setstud» Олена Кириленко.
Мы работаем комплексно над тем, чтобы с нашей школы выходили не только э, развитые специалисты, сдавали на высокий проходной балл ЗНО. С нашей школы выходили в первую очередь личности, которые понимают причинно-следственную связь в своей жизни и четко понимают, кем они будут в будущем и почему именно эта профессия, это направление максимально реализует их в жизни.
Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.